Ми дуже часто бачимо, що молоді люди шукають собі так званих sugar daddy або папіки, може бути daddy issues. Хоча деякі глядачі вважають, що Еліо ще дитина і Олівер його гру. Ахі... Акіхіко... Ахікі... Акіхіко. А взамін вони можуть давати красу, своє тіло або якийсь емоційний ресурс також. Ти точно це бачив. Гей стосунки, де один партнер старший, інший молодший. Чи це нормально, чи це романтично, чи все ж таки тут є підводні камні? Спойлер, вони є. Це слей даня, канал, на якому тебе приймають. Перед початком попрошу поставити лайк, підписатись на канал та написати в коментарях слово «слей». Тим самим ти підтримаєш мій канал у розвитку. А якщо ти хочеш ще більше підтримати мій канал у розвитку та отримати доступ до ексклюзивного контенту, то ставай спонсором за цим ку ар-кодом. Якщо подивитись на гей-стосунки, дуже часто вони мають велику різницю у віці. Чому так трапляється? Молодший може хотіти досвіду, стабільності, підтримки, в тому числі фінансової підтримки. Ми дуже часто бачимо, що молоді люди шукають собі так званих sugar daddy або папіків, щоб вони могли їх фінансово забезпечити, а молодшим партнерам не прийшлось дуже напрягатись. А взамін вони можуть давати красу, своє тіло або якийсь емоційний ресурс також. Старший, він може хотіти енергії, нагадування про молодість, такого цього заряду. Е, йому просто може подобатись молодше тіло набагато більше, тому геї дуже часто вступають в такі стосунки. Також одна з причин, чому геї вступають в такі стосунки, може бути daddy issues.
Ага.
Що означає ага?
Ага.
Ага. Ти хочеш чимось поділитися?
Daddy issues, хто не знає, це проблеми з батьком, тобто психологічно, коли, наприклад, в дитячому віці у тебе були якісь проблеми з батьком, холод від батька, якась нестабільність. Потім у дорослому житті ти, ймовірно, захочеш батьківську фігуру і будеш шукати партнера, який тобі нагадує про батька. І от вік партнера, то що він старший, теж частково може нагадувати про батька. Давайте візьмемо за перший приклад дуже популярний фільм серед геїв і не тільки, «Назви мене своїм ім'ям». Молодому Еліо сімнадцять років, і до нього приїжджає, до його батька, точніше, молодий аспірант з Америки, Олівер, якому двадцять чотири роки. І здавалось би, в цьому фільмі це здорова динаміка. Хоча деякі глядачі вважають, що Еліо ще дитина і Олівер його гру. Тому що Еліо не був повнолітнім і в них була достатньо велика різниця у віці. А от, до прикладу, у фільмі «Горбата гора» різниця у віці невелика, проте один герой більш відкритий, досвідченіший, а інший він більш такий закритий та тримає все в собі. У аніме Given є такі два персонажі, як Акі... Акіхіко, Ахікіко Ахі... Акіхіко... Ахікіко... Акіхіко... Акіхіко. У аніме Given є два персонажі Акіхіко та Харукі. І в них достатньо відбувається здорова динаміка, бо один більш старший, ніж і досвідченіший, він допомагає молодшому краще розуміти свої почуття.
Що сталося? Скажи мені.
І в цій парі ми бачимо розвиток, підтримку, якісь зростання, а не якийсь нездоровий контроль, коли, наприклад, старший партнер хоче домінувати над молодшим. А от у аніме «Бананова риба» Еш і Ейджі мають достатньо великий життєвий досвід та різницю у віці. Їхні стосунки можуть виглядати романтично, проте вони дуже і дуже неоднозначні. А в аніме Yuri on Ice, хоч Віктор і Юрі мають достатньо таки велику різницю у віці, вони будують свої стосунки на повазі. Коли такі стосунки здорові, це круто, але іноді старший партнер може маніпулювати молодшим через брак досвіду, може встановлювати контроль фінансовий або емоційний, або просто обоє партнери можуть мати різне уявлення про стосунки. Один хоче гуляти, веселитись, інший хоче реально серйозних стосунків. А якщо у тебе виникають проблеми зі стосунками, то я щиро запрошую тебе на свою онлайн-психотерапевтичну групу, силочку лишу в описі. Отже, стосунки з різницею у віці – це ок, якщо два партнери повнолітні та приймають усвідомлені рішення, та у них присутня повага, рівність та чесність. А тепер твій хід. Пиши в коментарях, що ти думаєш про такі стосунки. Та не забувай, як завжди, про лайк, підписочку, і ми побачимося зовсім скоро в наступному відео. Акіхіко, Ахікіко, Ахі... Акіхіко, Ахікіко, Акіхіко. Коли стосунки з великою різницею у віці... Ну. У мене така сексі маєчка сьогодні. I'm sexy, I don't know it. Uh...